Друзі, всім привіт! 16 травня. В нас, на жаль, погода стабільно холодна, можна сказати, однакова, що зимою, що весною. Температура вночі опускається до плюс 5, плюс 3. Цілий травень заморозки. І зразу, друзі, таке оголошення невеличке. Трошки буде запізнення з матками, які я мав відправляти в травні місяці. Вони однозначно посунуться на тиждень, на 10 днів на пізніше. Не зможу я виконати, друзі, травневі замовлення, так як нуклеусний парк повністю заселений. Матки, які мали облетітися, скажімо так, в травні місяці, на жаль, вони не облітаються. Погоди в нас нема. Найближча погода тепла, яка буде придатна для обльоту маток, буде наступної середи, тобто через 4 дня. І замовлення, які я обіцяв вам на травень місяць, на жаль, ми виконати не зможемо. Хто завдатки, друзі, я не брав. Хто може почекати до більш сталої погоди, той, звісно ж, зрозуміє, почекає. Хто не зможе, шукайте собі, можливо, десь інше. Тут такий форс-мажор, що повністю нуклеусний парк забитий матками. Зараз ми виконуємо певну роботу, робимо ревізію, тому що потрібно дещо підкоригувати відповідно в цих маток. Але, на жаль, наприклад, вчора вийшло сонечко, температура піднялася до плюс 16. Матки на очисний обліт виходять, а на спарувальний обліт не виходять. Трутень вроді би літає, матка вилітає на ознайомлений, на очисний обліт. А от щоб вона парувалася, не парувалася. Їм потрібна дещо вища температура для паровки. Трошки такий сезон, звісно ж, не такий, як би хотілося, але мусить бути так, як є.
По медозборі, друзі, теж повністю нулі і мінуса на даний момент. Надія ще є, тому що ріпаки в нас ще в такому стані цвітіння. Але що буде за тиждень часу з ними, не годен сказати. Тому, скоріш всього, що меду з ріпака як такого, якщо буде, то буде не так, як завжди, не так, як ми привикли бачити. Тому якось так. Тобто матки, які я мав відправляти 20 травня, вони будуть відправлятися не скоріше 1 червня. Надія на це є, тому хто може почекати, звісно ж, почекайте, хто не зможе, вибачайте. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!